У Гамбурзі завершилася зустріч американського президента Дональда Трампа із президентом російським Володимиром Путіним. На полях саміту G20 зустрілися ці лідери двох держав. Зараз розпитаємо трошки детальніше про підсумки і, власне, що нам сказала ця зустріч і які теми прозвучали під час цих перемовин. Наталко, чи чуєш ти мене?
Так, доброго вечора.
Дякую, що приєдналася. Отже, розкажи нам, будь ласка, трошки подробиці, що тобі вдалося дізнатися, аналізуючи, власне, цю зустріч.
Ну, я намагаюся спілкуватися з багатьма <laughs> американськими аналітиками, які тут і, звісно, з відкритими джерелами, але дуже цікаво, на що звертають увагу ті люди, які займаються аналітикою в регіоні відносинами Сполучених Штатів з Росією та Україною. Зустріч справді довга, вона тривала 2 години 15 хвилин. І звернули увагу медійники, що ось Трамп сказав Путіну, що він має честь зустрічатися з російським президентом, і свою радість виказав Володимир Путін. Нагадаємо, що дуже мало людей знало взагалі, про що буде ця розмова. На ній було всього шестеро людей, тобто Дональд Трамп, російський президент Путін, міністр закордонних справ Росії США, Лавров та Тілерсон і два перекладачі. Як пише Нью-Йорк Таймс, хотіла російська сторона запросити більше людей, але команда Трампа наполягла, щоб не було якихось витоків, що буде ось така обмежена зустріч. Говорили точно про Україну, Сирію і кібербезпеку, бо про це сказала і російська сторона, і американці. Власне, говорилося про те, що Трамп таки сказав Путіну про те, що він втручався в американські вибори. Путін, от щойно з'явилася інформація про те, що це також підтвердив держсекретар Сполучених Штатів Тілерсон, що Путін заперечив це. Виступив вже Лавров, російський міністр закордонних справ, який так само іншими словами переформулював. Якщо ж говорити про Україну, ніби Сполучені Штати готові і засвідчили те, що хочуть паралельно вести комунікацію, щоб вирішувати конфлікт і зробити так, щоб Мінські угоди працювали. Це для нас не такий вже сюрприз, тому що ми знаємо, була якась паралельна розмова між колишньою помічницею держсекретаря США Нуланд і Сурковим. Швидше за все йдеться про ту саму річ. Але загалом все-таки це така подія, з якої краще зчитують емоції, так? І хоча говорять про те, що Дональд Трамп сказав, що це була дуже хороша зустріч і далі будуть вирішуватися питання, звертають увагу, що Там, наприклад, потиснення рук було більш-менш формальним, а таким бізнесовим, а не якимось, і самі лідери дуже мало посміхалися. А це те, на що зараз звертають увагу. Але те, що цей контакт відбувся, тобто від нього не чекали дуже багато, від нього не чекали, наприклад, зняття санкцій, але які також були застереження, що, можливо, якраз найбільше, чого міг би хотіти російський президент, це встановити цей контакт і далі говорити його, зберігати постійно, щоб, можливо, вирішувати якісь інші справи. Отож, це величезна увага до зустрічі, щодо якої мало подробиць, але так, звісно, сенсації, певно, не сталося. Якщо підсумувати, говорили про Україну, Сирію і кібератаки. Якусь критику точно Дональд Трамп сказав, Володимир Путін умовно заперечив, але виглядають вони всі обидва задоволеними і доволі стримано коментують всі ці події політики в Вашингтоні. Більше говорить міністр закордонних справ Лавров. Що можна сьогодні ще, щоб не загубилося в українських в цих новинах, також важливого, це те, що оголосили ім'я призначеного спеціальним посланником України, посланником Сполучених Штатів щодо вирішення конфлікту між Росією і Україною. Йдеться насамперед про Донбас. Ми знали про те, що така позиція буде ще раніше. Знаємо, що чимало людей якби і відмовлялися від неї, і ніби пропонували цю посаду Вікторії Нуланд. Ім'я людини Курт Волькер. Він в минулому був послом Сполучених Штатів при НАТО. І я мала можливість поспілкуватися з деякими аналітиками американських організацій Атлантичні Ради та фонду Маршала, які сказали, що добре знають цю особу, що він такий мейнстрімовий політик, який дотримується такої загальної думки республіканської партії. Він працював з інститутом Маккейна, він був соратником Джона Маккейна. А єдине, що маємо зазначити, що він не писав, коли був такий ще до виборів Трампа історія з тим, що багато республіканських політиків закликали, ну, тобто звернули увагу на те, що Трамп якби занадто позитивно ставиться до Росії. А от Курт Волькер не був в цьому списку, але те, що це такий трансатлантист, який представляє республіканський істеблішмент, на це звертають увагу. Він дуже-дуже хотів отримати роботу в адміністрації Трампа, і це сталося. Тому нам залишається, тобто за цим слідкувати, дізнаватися більше і, певно, запитувати, зокрема, в самого держсекретаря Сполучених Штатів Тіллерсона, якщо буде в українців така нагода під час його візиту в неділю до Києва.
Дуже дякую тобі за подробиці. На зв'язку з нами була Наталка Гуменюк, яка слідкує за візитом Трампа, по-перше, візитом Трампа у Польщу і тепер вже за його візитом у Гамбург, де нині проходить зустріч лідерів Великої Двадцятки.